Зараз немає тих, хто не хворіє.
Щось теж прихворав, тільки у нас нема такого.
Ну да, нас теж. Хтось має бути в строю.
Добрий день.
Добрий.
Всім доброго дня, бажаю міцного здоров'я, прийшли льотчики за льотчики.
Хто куди хоче більше.
А ми в мікрофон будемо говорити?
Да.
Ого, я вже починаю стіснятися.
Та все нормально, не переживайте.
Нормально, у нас тут дружня атмосфера. Дякуючи першому рекрутинговому центру сухопутних військ Збройних сил України, ми вас знову знайомимо з нашими військовими, потужними, цікавими. Сьогодні у нас в гостях 33-я окрема механізована бригада, а саме Кравцов Ігор Іванович, група рекрутингу, сержант-менеджер. Доброго раночку, Ігор Іванович.
Добрий ранок.
Так, і головний сержант бригади Гайтко Дмитро Володимирович. Доброго раночку і вам, пане Дмитро.
Всім бажаю міцного козацького здоров'я. Наша бригада створена на бумазі ще в далекому 15-му році, але це була кадрована бригада, резервна. З 22 грудня 22 року почала формуватись фактично, почалась набирати люди, і вже в січні це вже було схоже на бригаду.
Угу. Так.
Я попав в нашу бригаду буквально місяць після початку створення, і вже на початку червня ми починали цей контрнаступ на Запорізькому напрямку. Вже більше ніж півтисячі днів наша бригада без перестанку воює. Воюємо. Не буду казати, що у нас не було помилок, були помилки, були втрати, на жаль, але можу вас запевнити, те, що я бачив, те, що показують наші результати, воюємо ми успішно. Людей максимально, наскільки це можливо, ми бережемо, стараємось берегти. Таких команд вперед-вперед у нас немає. Все-таки люди, в першу чергу, це люди, а не м'ясо, не м'ясні штурми.
Угу. Ну, я просто хочу сказати, по-перше, дуже дякую, тому що я, мабуть, вперше в нашому ефірі чую фразу, що у нас були помилки, але ми їх виправляємо. Визнання своїх помилок, мені здається, якби всі у нас керуючі генерали так робили, можливо, і було б набагато краще. Тому це дуже важливо.
Так, хочу такий ще маленький нюанс. Після кожної операції у нас проводиться аналіз проведених дій.
Угу.
Це вже один з елементів натовських реформ After Action Review.
Так.
Ми опрацьовуємо, що ми повинні були зробити, що зробили, що не зробили, чому не зробили і що треба зробити, щоб наступний раз все вийшло все вийшло те, що ми запланували.
А це натівські стандарти ви самі впровадили, чи хтось їздив на навчання, чи у вас, можливо, якісь інструктори приїжджають з НАТО?
Не може бути вмотивований солдат, але не навчений бути гарним солдатом.
Угу.
Крім мотивації, повинна бути ще наука.
Так.
Наука, досвід, тоді це буде суперкласний ідеальний солдат. Крім мотивації, що я хочу воювати, я хочу допомагати працювати на перемогу, ще має бути, як саме я це можу зробити. Ми відправляємо дуже багато людей вчитись за кордон.
О, це дуже важливо.
У нас дуже багато, особливо що стосується сержантської підготовки, ми цьому приділяємо максимальну увагу. Солдат, який хоче принести максимальну користь для перемоги, повинен брати владу в свої руки, керувати власним прикладом, слідуй за мною, роби як я,
Угу.
доводити нашу справу до перемоги. І ми відправляємо людей за кордон. У нас вчились люди в Норвегії, в Латвії, в Литві, в Англії, в Німеччині, Франції, в Польщі, в Іспанії, в Фінляндії.
Ого.
Це то, що за нашу бригаду.
Це, в принципі, всі, мабуть, наші партнери, які нам допомагають, окрім Румунії, можливо, так ви вже побували скрізь.
У нас були придані батальйони, які повністю формувалися в Румунії. Цілий батальйон вчився в Румунії.
Да.
Таке теж було.
Так, ну про рекрутинг ще хочеться запитати, зробимо це одразу після перебивочки. І от, будь ласка, розкажіть в плані такої собі, можна сказати, реклами, чому рекрути мають обрати саме вашу 33-ю бригаду, а не, наприклад, іншу військову частину, які у вас плюси?
Якщо людина не довіряє ТЦК, то зараз він може прийти в бригаду, його навчать.
Так.
І він приходить не тільки, от він прийшов і йде в піхоту, такого так немає.
Угу.
Ми відбираємо людей, які, якщо ти фахівець, ти маєш на автомобілі, ти добрий, ремонтник, комп'ютерщик, то більше з тебе буде користі там.
Угу. Угу. Так.
І немає, якщо комп'ютерщик буде крутити гайки, то і чи піде на штурм, то не буде ніякого толку.
А можете відправити ваших рекрутів, точніше вже солдатів на навчання за кордоном. А що ще може запропонувати підрозділ для майбутнього військовослужбовця? Які плюшки, можливо? Що там у вас по відпусткам? Да, прошу, Дмитро Володимирович.
Дивіться, після того, коли військовослужбовець був призваний і став солдатом в нашій військовій частині, можливо, він служив раніше колись, його військове звання зберігається.
Угу.
Наприклад, служив там в 90-х роках, на початку 2000-х, був молодшим сержантом, старшим сержантом, сержантом. Він приходить в своєму військовому званні.
Так.
Ми намагаємося цим людям виховувати їхні морально-ділові якості. Можливо, таке, що ми призначаємо їх зразу на сержантські посади з довчуванням.
Угу.
Всі військовослужбовці, які до нас приходять, всі в обов'язковому порядку проходять адаптивний період від 5 до 14 днів, залежно від ситуації.
Угу. Отак. Це вже після БЗВП.
Після БЗВП так, обов'язково всі.
Угу. Угу. Так.
3-5 днів ми їх донавчаємо індивідуальної підготовки, виясняємо їхні прогалини в їхній фаховій підготовці як стрільця.
Угу.
Незалежно на яку посаду йде людина, чи це йде на оператора БПЛА, чи на водія, чи на стрільця, чи на працівника штабу, на штаб сержанта. Після цього вони йдуть по своїм підрозділам, іде підготовка вже, взагалі в армії підготовка поділяється на дві категорії, на два види – індивідуальна і колективна.
Угу.
Обов'язково йде адаптаційний період, коли вони адаптовуються своїм підрозділом. Тобто немає такого, що прийшли і через 2 тижні, через 2 дня вони вже пішли воювати.
Угу.
Категорично ні, у нас це не то, що не привітується, у нас це заборонено. Рішенням командира бригади це категорично заборонено. Люди мають пройти, знати, і потім ми їх по одному, по два докидаємо в групи до досвідчених людей.
Це сильно. Да, практика потрібна.
Ми моделюємо ситуації на полігонах, які можуть бути, але всі плани рушаться після першого пострілу, після першого вибуху в першому же бою.
Угу.
Тому ми моделюємо ситуації, які можуть бути, але далі йде набуття досвіду, перебрання досвіду від більш досвідчених військовослужбовців.
Угу.
І так, щоб виходила ціла група недосвідчених, у нас такого просто немає і бути не може.
А скажіть, от ви сказали, що якщо попередньо була посада якась, він приходить і може цю посаду отримати. А якщо людина, наприклад, ну, не знаю, пройшла армійську підготовку на зенітчика, а прийшла і каже, я хочу бути оператором БПЛА, бо це зараз дуже така продвинута, просунута посада, і як до цього ви будете ставитись?
Я добавлю ваше, якщо дозволите, ваше питання добавлю.
Можна?
Є питання, коли людина не хоче працювати на цій посаді.
Угу.
Є питання, коли посада застаріла і цей вид зброї вже не використовується.
Угу.
Наприклад, в нашій бригаді немає БМП-1, БМП-2. А він може бути по старій спеціальності механік-водій БМП-1 або навідником БМП-1. І таких дуже багато спеціальностей. І він хоче щось нове. По-перше, я дивлюсь, ми дивимося, наша взагалі команда, це і по рекрутингу, і сержантська підготовка, сержантський корпус бригади. Бо сержанти найближче працюють з людьми, живуть з людьми, працюють з людьми найближче.
Угу.
І сержанти дивляться, який у вас фах, ким ви працювали в цивільному житті. І саме основне, а що вам до вподоби, ваше хобі. Ви працювали, наприклад, десь бухгалтером на якомусь підприємстві, але хобі у вас паяти, щось нове придумати.
Інженери дуже потрібні.
Так, інженери, це взагалі це у нас дуже сильний голос цим.
Угу.
Я би на інженерах ще окремо зараз зупинюся, якщо дозволите.
Можна.
Приходить людина, вміє паяти. Ми його можемо поставити майстром по ремонту або складання дронів.
Угу.
Він може бути оператором дрона, він може бути На багатьох різних спеціальностях, там, де він себе бачить, де його хобі, де йому це подобається. Це додаткова мотивація для людини, він займається тим, чим вміє, тим, що любить. І це дуже класно, він готовий далі рости, розвиватися в своїй спеціальності, по своєму фаху.
Угу.
А стосовно інженерів, я сам за першою освітою інженер, і я прекрасно розумію, як технічні знання допомагають людям в артилерії, в танкістах, по ремонту автомобілів, навіть по складанню дронів.
Угу.
Всі знання вони дуже сильно допомагають. Є ж інженер-механік, інженер-електрик, інженер навіть технолог, наприклад, харчової промисловості. Ми йому знайдемо застосування в нашій бригаді, якщо йому це подобається.
Угу.
Будь-яка спеціальність, ми можемо взяти до себе в бригаду, навчити, довчити, перевчити, допомогти. Будь-яка спеціальність нам буде корисна. Це нова бригада, у нас більшість техніки є іноземних взірців.
А якщо не секрет, можете хоча б одну назвати, яка у вас?
Леопард 2-4.
Ух, все. Все. Танкісти чули, леопарди є, 33-я, записуємося.
Всі леопардісти, всі розрахунки леопардів в складі свого розрахунку вже своєю сім'єю вчаться за кордоном обов'язково.
Угу. Супер. Так, ну ще питання було про голод.
Люди потрібні будь-які, навіть щоб ніхто не боявся. Ми брали повара на днях.
Угу.
Так що нам треба будь-хто.
Тобто небойові посади теж вітаються.
Так, є, не бойові, навіть діловоди.
Так.
Діловоди, повари. Це
Хто ще? У нас улюблене питання нашого Крамера, який сьогодні захворів. Які вам потрібні люди на небойові посади? Повар, діловод, хто ще, можливо? Капелан?
В першу чергу вмотивовані.
А, мотивовані. Ну все.
В першу чергу вмотивовані. Ми все можемо навчити, довчити, показати, розказати, допомогти. Ми все надамо.
Угу.
Все матеріальну базу. Ми навчимо воювати, ми надамо можливість вчитись, можливість працювати. Ми надамо, допоможемо війти, асимілюватися в злагоджений колектив.
Угу.
Але якщо людина хоче.
Ну да.
Були такі випадки, коли людина приходить, каже, я не хочу, мене все одно вб'ють, я не хочу.
Ну, це з такою мотивацією, да.
Це винятки, так, але так буває. З такими людьми дуже важко працювати, і ми працюємо. Але коли приходить людина вмотивована, з цими людьми просто, ну, душа горить, земля під ногами горить, ми хочемо йти, ми хочемо воювати, і результат набагато краще буде.
Да. Ну, а нам подобається, що от такі мотивовані люди керують особовим складом. І це дуже мотивує нас, тому ми робимо якусь спільну справу. Дуже вам вдячний, дякуємо першому рекрутинговому центру сухопутних військ Збройних сил України за те, що знайомлять нас завжди з цікавими гостями. У нас в гостях була 33-я окрема механізована бригада. Кравцов Ігор Іванович, група рекрутингу, сержант-менеджер, і Гайтко Дмитро Володимирович, головний сержант бригади. Дякую вам, шановні, і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
5 секунд залишалось.
<laughs> Да.
Я би ще розвивав цю тему годинку на
Ну, ти.
Да, я поняла, что все-таки этот знак нам пригодився.
дві. Я побачив, дякую вам дуже, дякую.